Вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталею Данилюк. Сьогодні я розвію, можливо, деякі міфи, а все ж розповім, як правильно користуватися сковорідкою із нержавіючої сталі, так, щоб до неї нічого не прилипало і ви з легкістю та із бажанням хотіли готувати на ній ще і ще. У мене ось така сковорідка від торгової марки maxmark. Вони представлені на ринку дуже в багатьох варіаціях. У мене, як ви бачите, ось такої текстури із покриттям антипригарним. Всі йдуть однакового формату, вони можуть бути повноцінно всередині ось такого ж формату, або ж так, як і у мене, із антипригарним покриттям. Завдяки ось такій рельєфності на сковорідці ми не пошкоджуємо та не дістаємо до антипригарного покриття будь-якими ложкою, виделкою чи іншим засобом, який використовуємо в приготуванні.
Отож, першою справою нам потрібно її добряче розігріти, не додаючи нічого. Перевіряємо, розігріта чи ні сковорідка за допомогою води. Як ви бачите, розігріта сковорідка, вода від неї відскакує такими ось бульбашками. А далі додаємо трішки олії, а можемо смажити будь-які інгредієнти. Така технологія розігрівання сковорідки з нержавіючої сталі гарантує вам якісне обсмажування будь-яких інгредієнтів. На відео показую на найвибагливішому із них, а саме на яйці. Як ви бачите, все ідеально відходить, не прилипає та дуже сковзить, легко здіймається із сковорідки. Якщо це відео було корисне, не забудь поставити вподобайку та підписатись.